От таке питання, чи всі люди з діабетом обов'язково отримують проблеми з нирками?
Дивіться, все залежить від того, наскільки у тієї чи іншої людини коригована або не коригована гіперглікемія, в тому плані, наскільки у неї високі цукри, як вона слідкує за своїм цукровим діабетом. Тому що в мене є, наприклад, пацієнти з цукровим діабетом першого типу, у яких діабет уже 20-30 років, так? І з боку нирок у них, ну от, чесно, ідеально. Я от просто тут хвалю ендокринологів, які ведуть цих людей, ти розумієш, у людини все скориговано, все призначено вчасно, людина зі свого боку робить все, що можна. Але в дійсності досить часто буває так, що, наприклад, у людини там, через 5 років від початку цукрового діабету, так, можуть в процес включатись і нирки. Чому? Тому що якщо у людини є оці весь час перепади по глюкозі крові, так, це все може впливати до того, що йде ураження судин нирок просто от на всіх структурах оцього нефрончика, да, в нирці, всі відділи нефрона починають страждати, і ці мікроскопічні структурки в нирці наші, які саме очищають нашу кров, так, вони можуть поступово відмирати. І, звичайно, чим менша їхня кількість, так, тим бачимо ми з вами гірші показники, і це може призводити до того, що у людини з часом можуть відмовити нирки. Тому тут маєте діагноз, будь ласка, працюємо з ендокринологом, розуміємо. Я завжди кажу, знаєте, навіть зі своєї нефрологічної точки зору, от у мене закінчується консультація, я завжди питаю свого пацієнта, вам все зрозуміло? Тому що мені треба, щоб ви розуміли своє захворювання і те, чому ми з вами щось робимо, а чогось не робимо. Тому що я вірю в те, що коли людина розуміє процеси в своєму організмі, прихильність навіть до лікування, вона набагато більша. Тому що в людини є чітке розуміння. Тому так.
І відповідь на що, як все взаємопов'язано.
Так. Або чому я чогось не п'ю, да? От в інтернеті про це пишуть, а мені це не призначили. Чому? Да? А людина вже знає відповідь.
А всі ж п'ють, а я ж тут.
Да, тому що це в дійсності не працює, для мене це будуть витрачені кошти, наприклад. Тому тут, ну, все індивідуально, але з кожним от пропрацьовую. Так само і з ендокринологом. Маєте запитання, проговоріть. Є зміни з боку нирок, вас ендокринолог, звичайно, одразу направить на консультацію до нефролога. Взагалом у нас в нефрології є таке поняття нефропротекція, або ще кажуть ренопротекція. Це ті заходи, які у нас націлені на уповільнення прогресування хронічної хвороби нирок. І в цілому вважається, що якщо, наприклад, людині вчасно призначили ренопротекцію без цукрового діабету, то життя такої людини можна подовжити на 20-25 років. Якщо це людина з цукровим діабетом, і вона вчасно почала отримувати оцю нефропротекцію, так, яка захищає її нирки, то таке життя такої людини можна подовжити на 10-15 років. І коли ти просто сидиш і, знаєте, кидаєшся статистикою, здається, що це просто цифри. Але, друзі, якщо це життя рідної людини, і ти розумієш, що ця рідна людина в нас з тобою ще буде 20-25 років, Ну, це в дійсності воно того варто. Варто обстежуватись, варто вчасно все-таки отримувати потрібне лікування, так, не відмовлятись, не вишукувати нічого в інтернеті самому, а йти до спеціаліста і розуміти, що робити зі своїм захворюванням.
Я вам дуже дякую за ці слова. Також, друзі, хочу сказати, що в нас є дуже класний ефір саме по цукровим діабетам з лікаркою-ендокринологинею Маріною Кушнір. У нас багато ефірів з Маріною, але окреме саме є по цьому питанню. Тож, будь ласка, якщо ви, на жаль, маєте це захворювання, сходіть, або хтось в родині його має, сходіть, подивіться і ще раз прослухайте про цю зв'язку, да, нирки і цукровий діабет. Це дуже важливо. Контакти Марини Кушнір також, якщо це буде потрібно, у нас є під тим ефіром, ви можете зв'язатися із лікаркою-ендокринологинею також. А в мене таке питання. От коли я питала, як діабет взагалі впливає на нирки, да, друге моє було, чому захворювання діабетична нефропатія, проговорю повільно, що ми ще маємо переклад жестовою мовою, чому воно таке небезпечне? Розкажіть про це захворювання.
Тому що, дивіться, якщо у нас на тлі цукрового діабету іде враження нирки і розвивається, правильно ви сказали, Юлія, діабетична нефропатія. Так? Це ниркове захворювання, яке розвивається на фоні цукрового діабету. В цілому, якщо цим не займатись, не лікуватись, то людина протягом декількох років вона може повністю втратити функцію своїх нирок і опинитись на діалізі. Справа вся в тому, чи, знаєте, багато хто от з моїх пацієнтів, ну, коли там не розуміють, не знають, вважається, що діаліз – це кінець життя. Насправді це не так. У мене навіть є в центрі люди, які вже 20-25 років лікуються діалізом, ганяють на зупинку, виховують внуків і далі продовжують жити. Діаліз не є вироком і це не є кінцем життя. Але для чого якісь процеси в своєму організмі пришвидшувати, так? Тому якщо людина має діабетичну нефропатію, ми знову ж таки повертаємось до захисту нирок, до вчасної ренопротекції, нефропротекції, тому що всі ці речі, їх можна відтягнути на багато років, так? І, наприклад, опинитись на діалізі не через 5 років, да, а через 25, да, або через 30. Я кажу просто умовно, да, в залежності від того, як людина живе, що вона робить, як вона харчується, що вона приймає, за якими показниками вона слідкує. Тобто любе захворювання, його можна контролювати. Погано, коли, знову ж таки, знаєте, хронічна хвороба нирок, вона досить підступна, і ми говорили про те, що якщо говорити про хронічну хворобу нирок, то біля 50%, да, 45-50% – це пацієнти з цукровим діабетом, в дійсності так. І погано, коли людина, знаєте, от знову ж таки живе, не розуміє, що відбувається в її організмі. Буває так, що приходить там 30-річний пацієнт, Ну, просто відправили на консультацію, навіть не зрозумів чого. І ти тут з людиною починаєш дивитися її показники, ти кажеш, все, ваші нирки не працюють, вам треба діаліз. І у людини просто шок. Да, там, людина зібрала сім'ю будувати, там, у нього якісь були плани, і тут йому кажуть, що все. Момент в тому, що життя змінюється. І момент, до чого я це веду. Просто навіть якщо людина знає про те, що у неї є якась проблема з нирками, вона може відтягнути час до діалізу своїми діями. І навіть якщо через багато років прийде час, наприклад, початку діалізної методики, людина вже сформовано буде розуміти, що це таке, чому це роблять, вона вчасно пройде всю підготовку, за потреби сформує судинний доступ, ну, для там діалізних методик. І це все буде плавно, спокійно, без реанімацій, без якихось госпіталізацій. Так? Тобто, знову ж таки, людина нормально все обдумавши, да, вона психологічно, морально стабільна, вона чітко розуміла, що вона до цього йде, наприклад, з роками, так? І це все сприймається психологічно навіть набагато легше. Тому що чому торкаюсь цього аспекту? Тому що я хоча, ну, ти лікар, да, але ж я жива людина, і в дійсності, коли ти дивишся на пацієнтів, коли приходять молоді чи старшого віку, і у людей просто в тебе в кабінеті починається істерика, бо людина, вона не знала, ну, погано їй було, да, ну, погано їй було, але вона не думала, що от все, нирки не працюють. Але справа вся в тому, що, звичайно, це все пропрацьовується, і ми, як нефрологи, теж багато на це часу витрачаємо. Тому те, що стосується ниркової патології і те, наскільки взагалі ниркові захворювання, вони поширені, да, я ще раз повторюсь, по статистиці кожен сьомий, да, але при цьому 9 з 10 не знають. Я за те, щоб про хронічну хворобу нирок, щоб говорили багато, щоб люди проходили вчасно обстеження. Тому що, друзі, це все можна профілактувати, це можна все відтягувати. Якщо ти розумієш, якщо ти вчасно починаєш лікування, так, можна жити, жити якісно і жити щасливо. Але навіть якщо в житті так вийшло, що ви вже почали діалізне лікування, знову ж таки, хороші мої, це не кінець. У мене є пацієнти, які одружуються, шукають нові роботи, живуть повноцінним життям. Ну, це діалізні методики, це загалом окрема тематика.
Ми просто зараз говоримо про те, я дуже-дуже вам за це вдячна, що ви підняли цю тему, що це не вирок. І я просто намагаюся завжди піднімати якісь стереотипи, штампи, все те, що в нас в голові крутиться. Оце, знаєте, все було хорошо, поки не сходив до лікаря, то навіщо ходити до лікаря? Бо до цього був здоровий, а тут поламався відразу, просто тому що прийшов і мені щось там страшне сказали. Що ми намагаємося зараз вам сказати, що попередні наші спікери також говорили про те, що це не ви поламалися, тому що ви, умовно кажучи, переступили порог кабінету і у вас щось знайшли. У вас воно було давно. Воно все накопичувалося. Тому, щоб не ламатися, навпаки, займайтеся профілактикою, обов'язково щорічно Робіть чекапи, ті чекапи, які вам підкаже також зробити ваш сімейний лікар, те, що ви почуєте від нас, обов'язково даруйте це собі, бо саме тому, коли ви знайдете щось ще в ранішньому етапі, це і рятує життя, і це часто не приводить до таких ускладнень. Як ви сьогодні почули, що це не буде вироком, це неправильно, тому обов'язково дбайте про себе, не бійтеся ходити до лікарів, але бійтеся ходити до недоказових. От коли вам пропонують електрофорезик і оці всі фуфломіцини, які не працюють, от туди прям не треба ходити. То подивіться наші ефіри для того, щоб знати, що з собою точно не робити. А в нас є питання. Питають, чи взагалі можна вилікувати діабетичну нефропатію, якщо вона вже почалася, чи можна тільки на якомусь там етапі утримувати якість свого життя? Чи це виліковна хвороба, чи просто контрольована?
Дивіться, якщо говорити про діабетичну нефропатію, ми розуміємо, що це вже хроніка, а будь-яке хронічне захворювання, воно загалом у нас невиліковне. І наше завдання тут стоїть просто утримувати це захворювання і не давати йому прогресувати. Тому всі наші сили направлені саме на це. Ми розуміємо, що відновити функцію нирок і тих структурок, які загинули мікроскопічні в нирки, да, немає ніякого чудо-препарату, якогось неймовірного, там, не знаю, лазерного лікування, наприклад. Так, ви пройшли курс, і тут структура ваших нирок відновилась. Ні. Друзі, на жаль, немає, тому все завдання наше полягає в тому, щоб уповільнити прогресування, і в дійсності його можна утримати на багато років, якщо робити все вірно.